Привіт! З вами команда VIATORES, і ми вирішили розпочати серію паркур уроків. У цьому уроці ми покажемо вам, як стрибати в довжину з місця.
Вихідне положення. Ноги нарізно, приблизно на ширині плечей. Проте в реальних умовах іноді доводиться стрибати з вузьких поверхонь, на яких не помістяться обидві стопи навіть зведені разом. Або й одна. Піднімаємо руки вгору, стаємо на носки. Далі згинаємо ноги, відводячи руки назад, а тулуб схиляємо допереду. Після чого виконуємо сам стрибок, відштовхуючись двома ногами так, щоб носки вперлись в саму перешкоду спереду. Таким чином, ми збільшимо довжину стрибка і зменшимо ризик посковзнутись на слизькій поверхні. Одночасно із цим виконуємо мах руками вперед та вгору. У польоті згинаємо ноги і виносимо стопи вперед. Приземляємося вприсяд на край перешкоди, щоб не поїхати вперед, на носки для м'якого та стійкого приземлення, і виправляємо руки перед собою для рівноваги. Не слід занадто розводити ноги в сторони, адже буде ризик посковзнутись, особливо якщо ноги торкнуться поверхні не одночасно.
Дякуємо за перегляд, з вас лайк, а з нас наступні уроки. Па-па!